Сьогодні дивимося, спілкуємося. Дивіться, тут величезна помаранчева сьогодні команда. Я дуже рада бачити.
Хотів би привітатись, а то ви, ви, ви все працюєте, працюєте.
Привіт, привітатися. Дивіться, дивіться, ми не працюємо, ми, ми зараз спілкуємося. Це Володя Жемчугов. Я не знаю, Володя, ти був на Майдані тоді чи ти в Луганську підтримував помаранчеву революцію?
Е, я підтримав помаранчеву революцію в Луганщині. І я не кажу, що я там був там каким-то лідером, там. Я просто був членом команди, я був підприємцем і допомагав.
Слухайте, кожен тоді, кожен тоді робив свій внесок. І лідери були мільйони українців, які виступили тоді проти фальсифікації виборів. Я вам скажу, що в Луганську це було набагато складніше, ніж в, у Львові тоді, тоді відстоювати результат.
Це було дуже складно. Єфремов робив дуже багато проблем нам, і ми намагалися як-то підтримати один одного, допомагати висловити свою думку. Ну, мене тоді в дві тисячі четвертому році що мотивувало, щоб приєднатися до цього руху, будемо так кажучи, до цієї революції, це те, що ми тоді, в дві тисячі четвертому році, молоді підприємці, бачили, що країна повна, Луганщина, по крайній мірі, так бачили, що була кумовство, якісь клани політичні, не політичні, ну, привладні, я маю в виду, вони так називались, привладні клани, вони не давали просуватися, давали дорогу, відкривали тільки своїм. І ми пішли, підтримали цей рух помаранчевої революції, тому що бачили в цьому європейський шлях свободи, свободи підприємницької діяльності, свободи слова. І от це нас мотивувало в дві тисячі четвертому році.
Слухай, дуже круто. Я тебе скільки знаю, навіть не знаю, що ти теж був на помаранчевому майдані Луганська. Я тікаю, тому що хочу привітатися з